Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячене детальному огляду ручного інкубатора Рябушка Turbo сімдесят з вентилятором. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора. Корпус інкубатора виготовлений із щільного пінопласту, що забезпечує ефективну теплоізоляцію. Лоток із двома канавками для води. Вологість регулюється кількістю заповнених канавок для води. Необхідно періодично доливати воду. Чим більша площа випаровування, тим вища вологість в інкубаторі. Вологість визначається на око у міру запотівання оглядових вікон. Пластиковий піддон для яєць. Має спеціальні канали, які сприяють циркуляції повітря в нижній частині. Після проходження через канали під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Інструкція по налаштуванню та експлуатації інкубатора. При гідному ознайомленню та вивченню цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Верхня кришка інкубатора з вбудованим цифровим терморегулятором та вентиляційними отворами із заглушками для провітрювання і зниження вологості у інкубаторі. Розглянемо більш детальніше, що знаходиться з внутрішньої сторони верхньої кришки інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент, керамічний тен і вентилятор. Вентилятор безперервно обдуває турбіну, сприяє циркуляції повітря і рівномірному нагріванню як в центрі, так і по кутах інкубатора. Датчик температури та два оглядових вікна. Актуальну вартість даного інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеоглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, вдалого дня і мирного неба!